Всім привіт! Сьогодні ми розпочинаємо курс з веб-розробки, і перше, що нам потрібно зробити, це встановити середовище для роботи, в нашому випадку Visual Studio Code. Також нам необхідно буде додати розширення Live Server для швидкого перегляду результатів нашої роботи. Для початку переходимо на офіційний сайт Visual Studio Code, адресу ви бачите на екрані, також посилання я продублюю в описі під цим відео. Натискаємо кнопку завантаження та чекаємо, поки завантажиться файл. Після цього відкриваємо його і починаємо процес інсталяції. Раджу обирати англійську мову. У майстрі встановлення нас запитають про декілька параметрів. Тут можете залишити всі початкові налаштування, а я ще додаю ярлик на робочий стіл та до контекстного меню. Після завершення інсталяції запускаємо Visual Studio Code. Далі, щоб полегшити перегляд результатів коду, без необхідності вручну оновлювати сторінку в браузері, ми встановимо розширення Live Server. Для цього переходимо до розділу розширень, він знаходиться ліворуч. Також ми можемо натиснути комбінацію клавіш контрол-шифт-X. В пошуку вводимо Live Server і обираємо розширення від Ritwick Dey. Натискаємо Install і після успішної інсталяції зможемо запускати наші H T M L-файли на локальному сервері одним кліком. Далі натискаємо кнопку «Відкрити папку» і створюємо нову папку, наприклад, на робочому столі. Назвемо її MySite або Мій сайт і натискаємо «Вибір папки». Отже, тепер у нас все готово до нашого першого заняття. У наступному відео ми розпочнемо з основ H T M L і створимо нашу першу веб-сторінку. Тож, дякую за увагу і до зустрічі!